Добрий день, ми з України, ми вже з тюлями і шторами, боже, як гарно. Єдине, що от я не знаю, до речі, майже колір як в реальності. Я намагалася сфотографувати, щоб запостити в соцмережі, і я не могла ніяк так сфоткати, щоб колір був такий, як в житті. Тому що при різному освітленні він то зеленим віддає, то взагалі навіть темно-зеленим, а він м'ятний. Бачите, він зараз такий більш зеленуватий. Коротше, це так гарно. Я в шоці. Просто інша хата. Знаєте, зараз тут таке відчуття, ніби в готелі якомусь дорогому. Так класно, залишилось тепер подумати над текстилем на ліжко, тумбочки, дзеркало. Тут буде в повний зріст. Ой, і шафа. І все, кімната готова. Краса! Моя робоча зона, нарешті вона закрита. Тепер, коли в нас хтось буде працювати на вулиці, я зможу тут зашторювати. І тут, так, знаєте, такий затишний робочий куточок тепер. Ось, і тут з цієї сторони показую. Бачите, вони темніші виглядають на відео. Ну, плюс ще там світло з вулиці, і коли ти проти сонця знімаєш, то завжди те, що в приміщенні, воно трохи не таке по кольору. Я ще ввечері потім покажу, як це все буде виглядати. Ну, так гарно стало просто. Боже, який класний куточок оце. Просто, я не знаю, воно так в житті гарно виглядає. Як же ж вам колір показати? О, ось от такого кольору у нас штори. Тюлька така напівпрозора. Видно все, що на вулиці. Але і вона, знаєте, таку легкість додає. Боже, як мені подобається. <laughs> Коротше, у нас, знаєте, ми трохи відійшли від дизайн-проєкту, який нам робили, тому що там у нас, здається, сірі мали бути чи бежеві штори, і в іншій кімнаті теж іншого кольору. Покажу вам. А ми так вирішили і диван кольоровий зробити, і штори теж. <laughs> І воно так, знаєте, так спокійно, так затишно взагалі вийшло. Такі приємні кольори. Ой, воно, я не знаю, так гарно виглядає. І як добре, що ми ліжко замовили на скільки? На 10 сантиметрів Коротше, тут у нас матрас 190, не 200, бо так би тут взагалі проход був маленький, а так спокійно, хопа-хопа. Переходиш собі, йдеш куди треба. Я дуже задоволена, що ми самі це не вішали, тому що в них це зайняло, я не знаю, десь майже, напевно, 3 години оце все розвісити, надягнути. Оце в цій кімнаті, в іншій кімнаті. Як мені подобається цей куточок, боже, ви би знали. Він такий затишний, от дійсно відчуття такого готелю. Дорогого, як на відпочинку. Ну да, вона ж на дачі влітку, коли ще є басейн, є це відчуття, що ти ніби десь на відпочинку за кордоном, а не в селі в Київській області. Ой, теж дивіться, як гарно з цією підсвіточкою виглядає. Брашечка. Якщо оцю підсвітку включати. Коротше, це просто. Ну, ось це мені дуже подобається. Ось отут краще видно. Оцей колір майже такий самий, як диван, да? Схожий. Кажу, що при різному освітленні по-різному дивиться.
Угу. Ну, в тебе тут і тарілка треба відкрити трошки.
Оці, да.
Переключити.
Давай, бо зажаритись можна. І зараз я вам покажу, як ось тут. У-у-у, блін, так класно. Давайте світло включу, щоб було отак зрозуміліше. А, до речі, коли світло ще додаєш, то вони насиченіші по кольору виходять.
Угу.
Бачиш? Коротше, тут у нас м'ята. О, ось так класно видно колір. М'ятний такий колір. А тут зелений вже більш такий темний. Так, ну воно проти сонця темне. Зараз покажу колір. Ось такий от колір, бачите, який гарний. І воно так класно з цією стіною грає.
Ну, як вельвет виглядає, як вельветовий, знаєш.
А? Да, да.
Дуже-дуже на дотик офігенний.
Угу.
Вам можна показати зараз.
А, повністю закрити хочеш? Ми брали не ті, які, як воно коли повністю темне.
Блекаут.
Ми брали не блекаут.
Ну, це майже, <laughs> типу. Але.
Ой, слухай, тут щось рожеве на відео. Ні, подивись на відео рожеве якесь.
Да, он. Угу.
Тіма каже, що тепле освітлення з вікна йде, і тому на відео воно здається тут червоною такою плямою рожевою.
Да. Бачиш?
Ну, а в житті то цього нема. Ну, це щось, коротше, телефон так.
Ні, це просто тепле освітлення йде, воно змішується кольори. Але подивіться, як класно.
О.
Це блекаут, наче 90%, там є 100, 85, там по відсоткам якось вони.
Угу. Боже, який колір шикарний. Який шикарний колір.
До речі, що не взяли в колір стін, як у нас в проєкті, тому що Мені хотілося просто збити оці ось однотипність кольору.
Угу.
І виходить, що ця стіна, вона тут сіре, да? Сірий красивий дуже колір, але він повсюду був. Хотілося трошки його збити, і зараз це вдалося.
Да, додали кольору і стало якось живіше. І живіше, і цікавіше, і спокійніше навіть, не дивлячись на те, що це колір, да.
Да. Да. Акцентна штука з'явилась.
Боже, який класний, такий прям вообще.
Угу.
Ось, бачите.
Як диванчик наш.
Ні, як диванчик, більше та, що в спальні. Така тканина. Короче, я в захваті. І гарно дивиться з оцією підсвіточкою теж. З брашечкою. Потім цікаво, як ввечері це все буде. Ну, коротше, вообще, щастя, повні штани. До речі, оцю брашку на Аліку колись купувала. Ну, як колись в тому році. Зараз у мене буде б'юті-процедури, буду мити голову. І треба включити теплу підлогу. Завжди, як ідемо в душ, включаємо теплу підлогу. Все, клас. Часто отримую компліменти за своє волосся. Воно у мене густе, нефарбоване та пористе. У пористого волосся є як і плюси, так і мінуси. Із плюсів це те, що воно легко фарбується, якщо треба, та легко піддається хімічним процедурам. Добре тримає укладку. Наприклад, я робила локони, і ось так моє волосся виглядає на наступний день. І так воно буде триматись аж до наступного миття голови. Пористе волосся активно вбирає доглядові засоби. Маски і кондиціонери можуть діяти швидше та глибше. Але є й мінуси, з якими треба боротись. Це швидко втрачає вологу. Волосся може виглядати сухим, тьмяним і ламким, бо погано утримує зволоження. Схильне до пухнастості та завивання, особливо після дощу у мене волосся дуже крутиться. Також воно чутливе до впливу навколишнього середовища. Сонце, вітер, солона вода або спека легко його можуть пошкодити та пересушити. Ну і ламкість, і посічені кінчики. Роки два назад я познайомилася з одним магазином Cosibella. Він представлений у 10 країнах світу. Дуже популярний магазин, і вам я дуже багато разів про нього розказувала і показувала, що я там брала. І з косметики доглядової для обличчя, і для волосся. І ось тут є деякі позиції, які я періодично беру на повтор, а також взяла новинки. Із новинок це силіконовий масажер для нормальної шкіри голови. Він стимулює кровообіг, сприяє росту волосся і знімає м'язову напругу. Не можна користуватись, коли ви наносите сироватку на голову, або, як я в даному випадку, коли мию голову, добре прочісую волосся, щоб краще відмивалось. Ну і стимулюю кровообіг. Ще й з нового я взяла таку захисну сироватку для розгладження кінчиків. Створює захисний бар'єр від пересушення та пошкоджень, миттєво зменшує пушіння і дарує ефект гладкого блискучого волосся. Дуже, до речі, приємний аромат і гарно моє волосся його вбирає, тобто немає цієї жирності на волоссі.
А із того, що ви в мене вже неодноразово бачили, що я вам вже багато разів показувала, це ось такий зволожувальний шампунь бренду HairTry. Забезпечує ефективне очищення та зволоження шкіри голови і волосся по всій довжині. А також кондиціонер цього ж бренду для волосся високої пористості зволожує, розгладжує, приборкує неслухняні пасма, пом'якшує структуру та додає блиску. На шкіру голови я наносила зволожувально-заспокійливий лосьйон для шкіри голови цього бренду. Він унікально зволожує, заспокоює, відновлює баланс і підтримує мікробіом шкіри. Бажано, щоб він на шкірі голови був десь годинки дві, а краще взагалі його на ніч залишати. Отак от я його якби собі наношу, роблю масаж руками і хожу. Чим довше він буде на шкірі голови, тим краще буде результат. Ну а потім його змиваємо шампунькою. Мені особисто дуже імпонує філософія цього бренду, що гарне волосся починається зі шкіри голови. Саме тому, якщо догляд підібраний неправильно, навіть найдорожчі засоби не дадуть бажаного ефекту. В магазині Cosibella є трихологи, які допоможуть вам підібрати догляд за волоссям саме під ваші потреби. І це безкоштовно. Мені сподобалось, тож спробуйте і ви, посилання залишу в описі під відео. Щоб душова кабіна завжди естетично виглядала, ми підтримуємо в ній чистоту після кожного прийняття душу. Використовуємо чи ось такий пилосос Керхер, це от я більше люблю його використовувати, щоб всмоктувати воду, чи просто звичайний шкрибок використовує Діма, щоб стягувати воду. Тобто головна мета – це просто не залишати оці краплі на склі. І тоді не треба буде мити душову кабіну і взагалі використовувати хімію. Якщо десь якісь там маленькі крапельки залишились, то ми це просто протираємо тряпочкою. Так у нас виходить вже більше 2 місяців підтримувати чистоту в душовій кабіні. І вона завжди виглядає як нова. Оцей керхер я, до речі, раджу, мені дуже подобається, і це зараз мій найулюбленіший гаджет для прибирання. Я ним люблю проходитись не тільки по склу, а ще й по плитці. Мені подобається, що вона одразу суха, і взагалі класно, що якщо ти звичайним шкребком стягуєш воду, то знизу все одно якісь бризги залишаються. А ось цим він просто все в себе, в свій контейнер, це все всмоктує. І можна не тільки рівно його тримати, а ще й якби під нахилом, і він все одно добре всмоктує. Навіть на підлозі я теж пробувала якби <laughs> ним користуватись, теж підходить. Якщо там якась є калюшка, та там щось розлилось, теж можна ним всмоктати воду і буде все сухо. Дуже крутий гаджет, купували ми його в Епіцентрі, а от коштував, я не пам'ятаю, але десь в районі 3000.
Орієнтовно. Ну і використовую таку тряпочку теж для скла, протираю сантехніку. І теж ще хімію не використовувала для сантехніки, тому що поки не було потреби. Якщо все одразу витирати, то завжди буде чисто. Здається, що це якось геморно, да, і треба на це час витрачати, але для мене це медитація. Не знаю чому, але мені цей процес подобається. Ну і Діма теж чудово з цим справляється.
Ми йдемо в гості до діда з бабусею. На вечерю нас запросили. Так, а де ці ключики від воріт? Десь тут були. Коротше, давай я їх запхаю.
Так, ти це.
Ой, тут темно вже. Дімі на роботі подарунок подарували. Пізніше вам покажу. Дорі! Давай, пішли. Так, до Валери ми зараз. Валера — це у нас вольєр. Пішли, пішли, давай. Ми коли йдемо з хати, то Дорі з Мартою у Валери завісають. Ось. Треба Марту, з Мартою це складніше. О, давай, давай, Мартусик, пішли. Давай, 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 давай. О, вона зараз в хату побіжить. Пішли, так кожен раз заганяємо. Давай. Дивіться, яке в нас небо гарне. Клас.
Ось таку Дімі колонку подарували за те, що він 5 років працює в компанії. Дуже класно, це Marshall. Ми подивились в інтернеті, така коштує 4500 до 5000 десь орієнтовно. Колонка, звук просто шикарний. <laughs> Чути на всю хату. І вона така, знаєте, дуже приємна, матеріали класні. Ну, крута, звісно, колонка. Ми тепер нею скрізь користуємось. І на вулиці, і в хаті. Ну, взагалі, вона у нас буде якби більше в хаті, а на вулиці у нас є колонка, яка не боїться там ні дощу, нічого якби. Ось ця, звісно, дуже шикарна. Так, це йому подарували за те, що 5 років в компанії працює. Так, ось так, бачите, Bluetooth, 30 годин вона працює, да, це правда. Emberton 2. Що тут ще показати вам? Ну, коротше. Ось. Всі плюшки, які є. А, бачите, вона теж не боїться води. IP67. Ну, супер. Клас. Ось така, в такій коробочці вона прийшла.
Все. Клас. І під ці, до речі, тюлі так гарно вона виглядає. Ну все, йдемо спати.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.